Принесла я вже продукти додому, і ось що вийшло. 437,75 злотих. І ще одну баклажку з водою залишила в машині, щоб не тягнути. І це я вже, мабуть, вже завтра зніму огляд на продукти, скільки що коштує. І ось наочно те, що я придбала. Сашка гавкає. Ну і куди ж без пива. Я вже приготувала сніданок і по цінах. Яйця ось такі 10,99. Бекон 7,19 і яйця. Ага, яйця я сказала. І ось така ось кава ми беремо, тому що така кавова машина в квартирі. Нам більше подобається або ванілова, або світліша упаковка. І ось тільки кави коштує 18,89. Це тут 10 капсул. Далі пташине молоко, ось таке 15,98. Ось такі гофри любить Сашко 8,98. І ось таке тісто 9,59. Переходимо до наступної групи продуктів і почнемо з м'яса. Курка стегно за кілограм 22,48. Різна вага тут. Фарш. Що прикольно в цих фаршах, що мені подобається, що ось на малюнку зображено, з якої частини зроблений цей фарш. І тоді зрозуміло, на яку страву краще брати який фарш. Я оце роблю на котлети і на пельмені буду робити. Отже, 400 грам за одну таку упаковку 12,99. Шматок м'яса за кілограм 33,99. Тут в мене майже кілограм 39,35. І це, здається, також ошийок. Шинка 200 грам 9,49. Салямі теж 9,49 за 80 грам. Сосиски 250 грам 4,98. До речі, є ось такої марки, в такій упаковці, чи ковбаса, чи шинка, не знаю, тут намальований індик, і дуже смачно, і дуже схоже на нашу лікарську ковбасу. Я не знайшла, а Сашка дуже любить от таку ковбасу. Кефір 3,89, 370 грамів, майонез 4,48. Це такий якийсь прикольний майонез, він з чимось, він гостренький і дуже класно запікати в ньому курку. Дуже смачно. Так, олії ось така взяла 12,89. Були там і дешевші, по 9, здається, злотих. І масло 4,99, якщо я правильно ціну зрозуміла.
Сири це безлактозний, але він дуже прикольний в салати. Я ось такі салати роблю, подобається 7,99. І ось така намазка на хліб 6,49. Ось ці продукти я вже показала, просуваємося далі. Далі цибуля. Не було звичайної, я взяла червону 5,99 за кілограм. І ось такі булки для хот-догу, вони 5,79. І я їх використовую для котлет. Я не знайшла тут батони такі, як у нас в Україні є. Тому я беру ось ці хот-догові булки, оббираю шкуринку і розминаю, не розмочую, а просто розминаю і додаю в фарш. І воно дуже схоже на наш батон. Якщо їх розмочувати, воно таке буде глизяве і несмачно.
Ось так виходить, і чим дрібніше, тим краще.
І далі пройдемося по овочах. Ось такий пучок зелені 4,99, 2 кг картоплі 7,89, морква мита за ось цей кілограм 5,98, яблука 4,49. Ой, помідори, огірки, це, звісно, печалька. Помідори 12,75 і огірки 5,99. Оце ось такі огірки. Вони взагалі не йдуть в порівняння ні з нашим Уманню, ні з нашою Калинівкою. Про Херсон я взагалі мовчу. Дуже складно знайти якісь смачні овочі, помідори, огірки. Ми були минулого літа, шукали. Там, здається, по 16 злотих ми помідори смачні знайшли. Ну, не знаю, як вони тут що вирощують, що вони роблять, чому в них таке несмачне. Ну, вже яке є. Ну і далі по мелочі залишилась кукуруза 3,18, пиво Міллер по 5,28, варення 12,48 і ось таких 4 козла 17,52. Ось така вода, я на ній готую їсти 4,28. Але, як правило, ми беремо воду по злотий 90 або по 2 злотих, але її не було, тому довелося ось таку брати. І ось така вермішель по 4,98. Скільки це тут? 400. І тут 400 грам.
Дві пачки ось таких чіпсів 6,49. Це польські, вони з справжньої картоплі. Ще такі смачні з маслом. Ну і тут вже залишились дрібнички. Це я сумки купувала, воду Саші собі, вологий туалетний папір. О, і хочу показати прикольну водичку. Ось така. Тут є трохи цукру, тут буквально скільки там, 13 якихось грам, а 3 грами. Ну, тут дуже трошки, якщо дитина десь гуляє, загулялась, блін, їсти не хоче, то от таку водичку добре пити, тому що всякі там ацетони, ну, мами розуміють. Ще сьогодні докупила редьку і перець. Так, редька пучок 1,99 і паприка 15,99 за кілограм. Ще муку забула, 2,88 за кілограм. І я думаю, що дівчата вже знають оці приколи з цими циферками, що мука різного помолу. Я сподіваюся, що я правильно взяла, тому що я взяла на пельмені, а тут намальовані вареники. Повинно підійти.
Ось такі продукти нам необхідні на перший час і такі на них ціни. Кому було цікаво, ставте лайки або не ставте лайки, як хочете. І до зустрічі в нових відео. Ми будемо гуляти і показувати цікаві місця, тому що з дітьми треба ходити, дітей треба розважати. І разом з дітьми буде що подивитися батькам.